Всім привіт! І сьогодні я і мої брати будемо знімати challenge, хто швидше з'їсть вареники за 10 секунд. Ми цей challenge самі придумали, нам респект.
Так то спочатку хотіли challenge «закинь вареник в рот», но із-за того, що ми все-таки ми не змогли, ну, не можна його закинути, то да.
За хвилину. Він дуже великий, то ми вирішили, хто швидше з'їсть. За 10 секунд. Да. І так, спочатку я учасник, Іван секундомер, а Міша оператор. Так, Іван, вставай.
Оператор Міша, оператор.
Фу, так стрёмно, если честно. Давай.
На ще три я начну.
Тільки, ну ти знаєш, один і два, і так же секунди. Давай, раз, два, три.
Один, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і 10. Надо по половині, я думаю, треба брати. Тепер я учасник.
Да, я Иван участник. Миша секунд... Не, я секундомер. Боже, але це сложно жрать.
Да, це дуже важко.
Саша, пожуй. Вань, готовся.
Один. Ти пожувала? Один, два, три.
Один, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і 10. У, Іван теж один з'їв. У. Тепер я оператор, Іван секундомер і Міша учасник.
Він з'їсть найбільше, я думаю.
Давай.
Ну, на коли кажи один, два, три. Один, два, три. І. Ой, один, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і 10.
Міша саме найменше з'їв, тому що там ще й половинка місця осталась.
Дальше.
Зараз другий раунд. Тепер Іван учасник.
Зараз Міша дожовує.
Що, вкусні варенички?
Да, я не думав.
Один, два, три.
Один, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і 10, і 11.
І так, ми вирішили, що за 10 секунд більше одного вареника невозможно з'їсти. Ми вирішили, що буде 15 секунд. О! І так, я зараз. Фу. Давай, Іван.
І один, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і 10, і 11, і 12, і 13, і 14, і 15. Ай, трошки. Так. Три.
І один, і два, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і 10, і 11, і 12, і 13, і 14, і 15.
Ладно, ну.
Скільки ти з'їв?
1,5.
А я два, йоу, да. Я виграю.
І Міша зараз буде учасник. Я оператор, а Саша секундомер.
Один, два, три.
Один, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і 10, і 11, і 12, і 13, і 14, і 15. Йоу! Ти один вареник з'їв.
Да, жалко, що Міша найменше, но.
Но він все одно старався. Він все одно поїв трохи.
Да.
І так. Так як я з'їла аж два вареника.
Да. Просто запихнуть надо було один в рот зразу.
Я виграла. І получаю всі ці вареники.
Іван об'їдається.
Що?
Да.
Все.
І так ми
Зараз ми об'їдаємося конфетами.
Да, об'їдаємося конфетами, а вже об'їлися варениками, особливо я. О, я, конечно, ті, що виграла вареники, я їх впихала. Ну ладно, проехали. І якщо вам понравився цей challenge, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарі, що як ви думаєте про цей challenge пройшов.
І скільки ви змогли з'їсти вареників за 15 секунд?
Як ви Пишіть. Да. І пишіть, скільки вареників ви з'їли і за скільки секунд. Це дуже важливо. І всім пока, до нових зустрічей!